В середине декабря, перед праздниками, цены традиционно ползут вверх. В этом году это не коснется только яиц, говорят эксперты. Ожидается, что яйца подешевеют на 5-7 гривен за десяток. А вот кондитерская продукция и цитрусовые вырастут в цене на 20%. В связи с окончанием сезона на украинскую подорожает импортная рыба. Мясо традиционно на праздники наберет свои 10%. Основой для мяса является мировая цена. Потому что мы очень плотно интегрированы в мировой европейский рынок, и поэтому э, цена на мясо внутри Украины в основном меняется тогда, когда меняется мировая цена. Она сейчас, она немножко подросла вот в ноябре месяце и сейчас является стабильной. За исключением одного продукта. Это э, как бы продукт курятина. Но здесь, опять же, вопрос в администрацию президента, потому что господин Косюк, монополист на этом рынке, он э, э, владелец 70% украинского рынка курятины. Главная причина удорожания – предпраздничный покупательский ажиотаж, инфляция и колеблющийся курс валют. Импорт зависит от курса доллара, а он на праздники вряд ли будет ниже 27 гривен. Поэтому есть смысл купить охлажденную рыбу и не скоропортящиеся продукты уже сейчас. Молочка будет основным, я бы сказал, фаворитом. Если Характеризувати можливу ціну у політик то кисломолочні продукти, сметана чим ближче до різдва і нового року вони будуть зростати в ціні, вони будуть більше зростати на ринках, у мережі менше будуть зростати, і ці коливання будуть ви перевірите від 5 до 20%. останутся цены на отечественные фрукты из овощей свекла лук и морковь огурцы помидоры и перец подорожают на 15 процентов в целом средний новогодний стол без деликатесов и излишеств в этом году в областных центрах обойдется в 1400 гривен на 400 гривен больше чем в прошлом а в столице придется выложить 1800 2000 гривен с учетом роста последнего тарифов в этот новогодний стол смело можно закладывать и где-то порядка 100 150 гривен уже на коммунальные услуги во время всего этого дома долгого приготовления, либо проведения новогодней ночи с учетом электричества и всего остального. То есть раньше, когда тарифы не были настолько высоки, этого не было, но сейчас такая уже и такая тенденция Гирлянды просматривается. Лампочки, Гирлянды, лампочки? да, безусловно. То есть сейчас новогодняя ночь с учетом приготовления и ее проведения добавит к этой, к этой сумме в 2000 гривен, там порядка 100 гривен еще плюс. Чтобы не потратить лишнего, эксперты советуют делать покупки заранее, не ходить в магазин голодными и составлять список необходимого. дошел к концу 2016 год. Каким он был для Украины? Общественные опросы показывают, недоверие к политическим силам все увеличивается, энтузиазм падает. Этот год – год попыток борьбы с коррупцией. Была создана инфраструктура на ЗК, САП, НАБУ. Но на большую часть громких дел эти органы закрывали глаза. Основным занятием стало противостояние с ГПУ. Отчет Европейской счетной палаты продемонстрировал, что Украина была признана наиболее коррумпированной страной Европы. Запомнится этот год реформами, которые были приняты Декларативна попитками децентралізації, пративостей між различними партіями і нестабільністю економіки у депутата в своє мінні на тут. Є багато того, що ми не врахували. Нема, на жаль, все-таки до кінця доведено питання спецконфіскації, немає питання бурштина, немає питання тонігального бізнесу, немає приватизації. Тобто, тих всіх решений, на які ми сподіваємося, які є дійсно сьогодні джерелом надходжень до нашого бюджету. Ну, Зато є інші джерела, які раніше були не враховані, і навіть ті норми, якщо вони і визивають сумнів у наших опонентів, то вони сьогодні більш чітко прописані, вони даються такі можливість для надходження до бюджетів, і все таки йде така натяк бізнесу. Росман назвал революционным свое решение увеличить минимальную зарплату до 3200 гривен, но мнения депутатов разошлись по этому поводу. Также критики подался и принятый бюджет на 2017 год. Некоторые депутаты не считают это положительным изменением как минимум потому, что не просчитана тарифная сетка, огромная разница между прожиточным минимумом и минимальной зарплатой. Минимальная заработная плата 3200, минимальный прожитковый ривень 1600. Мінімальна пенсія менше тисячі гривень. Найбільшою загрозою підняття мінімальної заробітної плати є те, що почнеться ще більше, починається ще більша тінізація економіки, тінізація виплати заробітної плат дійсно є така загроза. Якщо говорити про економічну політику держави загалом, то найбільшою проблемою є те, що її, в принципі, в нашого уряду немає. Тобто все, що робиться, це робиться заради виживання, заради того, щоб звести кінці з кінцями. І Якщо ми будемо рухатися такими темпами, то нам треба буде десяток років, а то і і більше. Основні акценти в планах на 2017 тисячі сінастий год це не продовження реформ і не боротьба з корупцією, а желання знизити боротьбу між партіями. Це внутрішня боротьба даже страшнішим зовнішнім ворогом-агресором. серед головних страхів народних депутатів, а Майдан і майдани Єжегодно 7-8 мільйонів українців, заболевших ОРВІ, звертаються за медичною допомогою, але боліють на самом деле в 5 разів більше. Віруси мутирують, стають агресивні. Перед началом епідеміологічного сезону медики рекомендують вакцинуватися. Ефективність вакцинації дійсно дуже висока. Близько 95% людей, які щеплені, не захворіють саме на грип. Вакцина містить три компоненти: це вірус грипу n 1 на цей майбутній сезон це вірус Каліфорнія війшов, як вірус А1Н1, вірус H3N2, представник цього субтипу вірусу війшов це штам А Гонконг і штам Б Брізбен генетичної гілки Б Вікторія. Який не циркулював у нас починаючи з 2011 року, якщо вакцинірований все ж заболіє, грип должен пройти без осложнений. Особенно это касается груп різка дітей, людей пожилого возраста і людей з хроническими заболіваннями. Важливо і цьому питанню не обов'язкових щеплень приділяти увагу, в тому числі щеплення від грипу, тому що це теж прораховано вже давно, що це і. Зниження і економічних потенціалу країни, і здоров'я людей, і дороговартісне лікування потім людей з ускладненнями, коли вони отримують запалення легенів, і не тільки запалення легенів, це і серцево-судинні захворювання. Защитні функції організму сніжають сладкі, мучні, жарені і консервовані продукти сладка вода, і пакетіровані соки. Наоборот укріпляють імунітет, яйця, кисломолочний сир, риба, птиця, бобовые. в любое блюдо можно добавлять куркуму, лук, чеснок і пить трав'яной чай симбірем. Продукти, які зміцнюють кишковий імунітет, в першу чергу це пробіотики, це кисломолочні напої, кефір. Ряженка, ацидофілін ацедофіл, і так далі, але без різноманітних наповнювачів, без цукру. Друге, це пребіотики, тобто клітковина, речовини, які допомагають росту корисної мікрофлори. Це квашена капуста, квашені помідори, огірочки, мочені яблука, а також продукти, які багаті інуліном: це кава з цикорію, топінамбур, листя, листя, цикорію. Насіння льону, варений буряк, залог здорового організму – провітрювання, влажна уборка, чисті руки, не з'являтися на масових мероприятиях і соблюдати режим сна. Партии, прошедшие Верховную Раду 8 созыва, на выборах 2014 года выдали 138 обещаний, подсчитали аналитики. Среди них как довольно посильные, так и довольно бредовые, как, например, от радикальной партии Ляшко вернуть Украине ядерный статус, либо в экстренных ситуациях создавать некие партизанские отряды. За два года работы с горем пополам в сумме выполнено 61 обещание. Шесть фракций парламенту выполнили лишь только... менше половини обіцянок, які вони давали на виборах 2014 року. Це вкрай і вкрай низькі показники, які нам також вказують на те, що політичні партії не реєструють проекти законодавчих актів. Які вони обіцяли на виборах 2014 року, з другої сторони, це доволі високий показатель. Наприклад, в США вважається хорошим, якщо кандидат або партія виконує 15% своїх предвиборних обіщаній. На даний момент в Україні більше всього предвиборних обіцянь виконали БПП і народний фронт. Їхніх людей було значно більше в уряді. Відповідно, вони мали доступ до значного більшої, більшої кількості ресурсу, тобто це урядові структури, які власне кажучи, і розробляли, і в. Нослов на розгляд Верховної Ради ці законопроекти. Це зовсім не означає, що ці законопроекти були там розроблені і знесені винятково депутатами чих фракцій. Це дуже важливий момент. Ну і крім того, давайте не будемо забувати, що дає про себе знати чисельність фракцій. Аналіз виповнення предвиборних обіцянок учитывает количественные показатели. Якщо обіцяння виповнені, це не говорить, що закони були правильними, порождені адекватними очікуваннями избирателей і решили ту чи іншу проблему. Більше того, це не означає, що ці закони були прийняті і почали реально діяти на благо общству. Експерти отмічають, що інтенсивність роботи нинішнього состава Верховної Ради снизилась по сравненню з минувшими созывами. За два роки Верховної Ради 8 скликання було проведено 127 днів пленарних засідань, і це майже стільки, скільки у Верховної Ради п'ятого скликання за менше ніж півтора роки роботи. Ця верховна рада вона реально працює менше за інших. Ось, але в той же час є такий також цікавий момент про те, що депутати Верховної ради восьмого скликання більше за інших витрачають часу на роботу із виборцями. Чем занимаются депутаты во время так называемой работы с избирателями, ведомо только им. Парламент разленился и только имитирует бурную деятельность. В целом при реализации предвыборных обещаний депутаты часто создают такие законы, под которые либо нет элементарного финансирования, либо их инициативы противоречат Конституции и другим действующим законам Украины.